Трамп сам не увійде в перемовини зі слабкою позицією або з позицією 50 на 50. Тобто він має якось вдарити рашистів. Те, що він зараз скажімо, окреслив, це безпосередньо нафтова політика, зниження цін на нафту. І є розуміння того, що Штати планують бути першим експортером в світі. Відповідно, вони звернулись до Саудівської Аравії знизити ціни. Там ОПЕК має свою позицію, але тим не менш робота в цьому сенсі пішла. Коли, наприклад, Трамп буде розуміти, що Китай з Індією шукають альтернативу, знайшли альтернативні шляхи постачання, відмовляються. Ось буквально вчора була заява від китайських представників, що за нинішніх санкцій купляти рашистську нафту це вже на $5 на барелі дорожче. Це вже стає економічно невигідно. Плюс там є питання щодо переливання з підсанкційних, скажімо, танкерів в китайські танкери. Багато таких речей виникає. Тому, в принципі, на руку Трампу було б підтримати Україну повністю у військовому сенсі і санкційно тиснути на Російську Федерацію.